В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Улюблені у Господі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо з вами свято Божої Матері, яке називається Введення в храм. Свято, назва якого говорить про само, сама про себе, не має біблійного, біблійної основи. Тобто у Святому Письмі про це свято нічого не сказано. Дехто робить висновок, що якщо немає цього в Святому Письмі, то цього не було, або як мінімум сумніваються. Церква Христова живе не лише Святим Письмом, ми живемо ще й святим переданням. Більше того, Святе Письмо є частина святого передання. Приклад дуже простий. Ми можемо запитати, а звідки ми знаємо, що Євангеліє від Луки, яке сьогодні ми слухали, написав саме Лука? Звідки ми це можемо знати? Може, десь в Святому Письмі про це сказано? Відповідно, частина святого передання є Святе Письмо. І свята, які ми звершуємо, це є частиною святого передання. Свято Введення в храм Пресвятої Богородиці є одним із таких свят. Це свято так зване дванадесяте, тобто одне з тих дванадцяти головних свят церковного року, які нам, нас мотивують і показують нам основу життя в Бозі. І так свято Введення в храм Божої Матері. Про що воно? Для чого воно? Що воно значить, що воно символізує, до чого нас закликає, чому нас навчає? Найперше ми сьогодні повинні сказати про батьків Пресвятої Пресвятої Богородиці, про тих двох праведників, які у Бога вимолили собі дитину. Про них ми маємо сказати тому і для того, щоби самим у них навчитися справжньої молитви.
Людина сучасна особливо нетерпелива. Нам хочеться всього і зразу. І якщо нам щось не дається, якщо щось у нас не виходить, ми впадаємо в відчай, ми кидаємо цю справу. Навіть деколи ображаємося на самого Бога, говорячи: Господи, скільки ж я можу молитися? Дехто приходить і каже, цілий місяць просив у Бога чи просила, а щось Господь мені не дав. Святі праведні, Богоотці Іоаким і Анна молилися протягом всього життя. Молилися, бо вірили, що Господь почує їхні молитви. Їхня віра була обдарована. Всяка віра щира людини у Божу допомогу буде обдарована. Нема такої молитви, яку би Господь не почув. Немає. В Святому Письмі сам Господь нам прямо каже: все, що з вірою просите в ім'я Моє, те дам вам. Бог вірний своїм обітницям. Відповідно, якщо ми з вірою щиро будемо у Бога просити милості, ця милість обов'язково на нас буде. І інша справа, що Господь дивиться не лише на те, що ми хочемо. Господь найперше дивиться на те, що нам корисно. Тому що не все, що ми просимо, нам корисно. Не все, що ми просимо, нам буде во благо. Це треба розуміти. І якщо би Господь давав нам все, що ми просимо, то з нами могло би бути рівно так, знаєте, як з маленькими дітьми, які дуже люблять солодкі, цукерки і хотіли б з'їсти їх як можна більше. Всі ми знаємо, що в такій ситуації може статися. Тому промислом Божим Господь, знаючи те, що нам корисно і що нам підходить, дає нам те, що нас веде до спасіння. От і сьогодні ми з вами згадуємо про те, як Господь, почувши молитву святих Богоотців, дарував їм те, що вони просили. Ми, коли щось просимо, дуже часто щось обіцяємо. Ми даємо якусь обітницю. От якщо буде так, то я зроблю так. Я вже неодноразово чув від деяких людей, навіть наших православних, які казали, от я прошу у Бога, щоб Господь мені дав виграти в лотерею. Як я тільки виграю в лотерею, половину обов'язково віддам на церкву.
Тобто кожен в міру своїх сил пробує якусь обітницю дати. Праведні, святі люди, благочестиві Іоаким і Анна пообіцяли Богу посвятити свою дитину. Очевидно, що якщо люди праведні, благочестиві, то вони те, що обіцяють, обов'язково зроблять. Це тут говориться якраз, знаєте, про чесність. На Закарпатті жартують так. Діти, навіть дітям кажуть, чесний будь. Тобто розуміють, що є така особливість, чи повинна бути в, наш, в нашій душі, що якщо ми щось пообіцяли, ми повинні виконати. Святі праведні богоотці свою обітницю виконують. Вони посвячують, віддають свою дитину Богу. Насправді це доволі символічна річ, бо всякий з нас, хто охрещений, всі ми, хто хрестили своїх дітей чи своїх онуків, хіба не це ми також Богу обіцяли? Хіба чи не для цього ми своїх дітей і нас привели до Бога? До Бога приводять, тому що йому треба служити. Таїнство хрещення, яке, ми, яке над нами звершується, це, якщо так брати, просто казати, це обіцянка Богу доброї совісті. Тобто ми всі обіцяємо Богу нашу добру совість. Тобто наше сумління, те, що, в наш, що ми ще називаємо душею, ми обіцяємо віддати Богу. І ось сьогодні для нас друге питання і другий урок і наука. Запитаємо себе, чи віддали ми, чи віддаємо ми Богу те, що обіцяли. Це зовсім навіть не про якісь матеріальні цінності. Це про нашу душу. Тому що це те, що найголовніше. Це те, що Господь у нас сам просить. В Святому Письмі є слова, Господь говорить від першого лиця: «Сину, віддай мені серце». Тобто ми Богу можемо віддати наше серця. Питання для чого? Для того, щоб Господь нас освятив і щоб ми стали Його подобою тут на землі.
І якраз тут переходимо до Божої Матері, до Пресвятої нашої Владичиці, яку ми почитаємо чеснішу за херовимів і славнішу без всякого зрівняння від серафимів. Чому так? Тому що Божа Мати, яка була батьками посвячена Господу, всю себе віддала Богу. У святих отців є така дуже дивна, але унікальна думка, що Пресвята Богородиця в своєму серці так сказала слово Бог, що Бог зміг через неї воплотитися. Тобто в своєму серці вона так викристалізувала Бога, що Господь зміг через неї діяти. І сьогодні ми якраз дивимося на те, як вона, Пресвята Богородиця, йде до того, щоби навчитися саме так сказати слово Бог. Вона сьогодні вводиться в храм, зовсім маленька, зовсім, здається, немічна, але чиста, без гріха, вводиться в храм. І тепер скажімо, брати і сестри, чи можливо така річ, чи можливо таке, щоби так сталося історично, щоб в Єрусалимський храм у свята святих була введена дівчинка? Ми знаємо, що у свята святих лише один раз на рік заходив первосвященник і більше ніхто. І нам можуть сказати, дивіться, це неможливо. Як і неможливо, напевно, таке посвячення. Але ми можемо здивитися, в тому числі і на Святе Письмо, і згадати Старий Завіт, наприклад, про знаменитого пророка Самуїла, якого його мама, так само вимоливши його у Бога, Богу і віддала служити. І головне, те, що неможливо людям, можливо Богу. В дусі бувають такі речі, які ми навіть не розуміємо. Якось Господь так премудро управляє, що саме в дусі відбуваються такі дивні речі, і вони без всякого вип-, без всякого сумніву є речами, які запам'ятаються на все життя. Бо те, що Боже, те, що справді водимо Духом Святим, воно обов'язково залишається в наших серцях.
Відповідно, ми, віруючі люди, православні, переконані, що свято Введення в храм Пресвятої Богородиці точно відбулося, і що Пресвята Богородиця сьогодні показує нам своїм входом, своїм введенням в храм, як нам в храм ввестися, як нам в храм війти, як нам стати храмом Божим, бо саме це Господь нам і заповідає. Бо ми церква, ми з вами, всі без виключення, ми храм Духа Святого. Господь вселяється в кожного з нас в міру нашої, нашого духовного віку. І через кожного з нас Господь діє, знову ж в міру того, наскільки ми його сприймаємо. І взагалі християнин – це саме той, чи віруюча людина – це саме той, хто своє життя регламентує вірою. І от тепер подивімося уважно на те, що ми обіцяли, на те, чим жили праведники, зокрема Іоаким і Анна, на те, що зробила Пресвята Богородиця, і порівняємо це все з собою. Бо сьогоднішнє свято, як і всі інші свята, які ми звершуємо, це не згадка про те, що відбулося колись історично. Це не згадка про дату. Саме тому, знову повернуся до болючої теми календаря. Ми маємо розуміти, що календар, ми не, не, свят, ми не, святує, не святкуємо дату календарну. Ми з вами святкуємо події, які змінили, тобто взагалі таки онтологічно змінене, змінилося життя в цей момент. І от саме в цей момент сьогоднішнього дня ми переживаємо знову і знову переживаємо введення в храм Божої Матері. І можливо, що якщо б ми могли духом дивитися, може сьогодні і в нашому храмі ми так само побачили Пресвяту Богородицю, яка входить сюди в храм, входить для того, щоб молитися Богу, щоб стояти перед Богом, щоб служити Богу, щоб потім перед Богом за нас молитися, щоб потім нас покровом своїм осінити, щоб потім ми могли звернутися до неї зі словами: «Пресвята Богородице, спаси нас». Як ми можемо казати про спасіння комусь, крім Бога? Очевидно, що спасає і рятує лише Господь. Але ми знаємо, що молитвами Божої Матері для нас все можливо. І саме тому ми святкуємо це свято, що ми знаємо, що робить Божа Мати, яка її, яка її дієва сила, яка її дієва допомога кожному з нас. І так, сьогодні вона нам з вами також приклад.
Тому якщо ми вже ввійшли в храм і забули про те, що таке введення, то будемо милосердного Бога просити молитвою Божої Матері, щоб коли ми звідси будемо виходити, більшість з нас, сподіваючись, сподіваю, причастившись, щоб ми не забули, що таке благодать Божа, щоб ми не забули, що таке наше посвячення, щоб ми не забули, що ми обіцяли Богу доб- доброї совісті. І молитви Божої Мати для нас це можливо, тому що Божа Мати завжди нас почує, тому що Божа Мати завжди нам допоможе, тому що вона є нашою відповіддю на божественний заклик. Господь кличе всіх, всіх кличе, і навіть Апокаліпсис про це говорить. От книга Откровення Іоанна Богослова, остання книга Святого Письма, Святого Письма, яка про майбутній світ. І тут Господь каже, що Він нас кличе. Тому входімо в храм, вводімося в храм Божий, живімо в храмі, будьмо храмом Божим. А щоб бути Божим храмом, нам необхідно мати в собі чистоту. І знову повертаюся до початку. Віра праведників робить дива. Віра праведників і впевненість в тому, що Господь зробить так, як треба, дає можливість жити праведно. Взагалі, що таке віра? Словами апостола Павла, може, дуже коротко можна сказати, це впевненість у невидимому, як видимому. Не просто віра, тобто, що може бути, а впевненість. От і сьогодні ми впевнюємось в тому, що Господь своєю благодаттю нас не залишає. І що сьогодні, входячи в храм, вводячись в храм, Пресвята Богородиця нас покриває, захищає і оберігає. І нехай її молитвою Господь нам всім це покаже, тому що саме так і цим ми можемо мати життя вічне і Царство Небесне. Амінь. Христос посеред нас. Рцемо всі от всія души и от всего помышления.